Радіо на дотик. На дотик.
В нашій студії організаторки мистецького форуму «Тарасов парк» Катерина Тарасова і Льона Радченко.
І Ольга Вакало.
Вітаю в нашій студії. І зумом буде до нас долучатися через кілька хвилин ще один організатор. Всіх назвала саме так, хоча у кожної з нас є свій бекграунд, але зараз ми саме про Тарасов парк. Мені надзвичайно приємно і трепетно, що це у нас відбувається знову. Ми тоді це обіцяли. Я дуже добре пам'ятаю, як ми перший раз збиралися, обіцяли потім після фестивалю поговорити. Після того фестивалю обіцяли, що буде ще. І ось ще. Як воно вам?
Катю.
Катю.
А, ну, ми почали підготовку майже одразу після першого, завершення першого фестивалю і мистецького форуму.
Завершення першого, да, так.
Перепрошую, це саме мистецький форум. Е, ми розуміли, що нам потрібно, як нам підказав один із очільників департаменту культури, що потрібно масштабуватися. Ми виконали <laughs> це завдання.
Це завдання мінімум. Це було завдання мінімум.
І можу сказати так, що, можливо, зараз було складніше, бо це є така динаміка, психологічна динаміка групи, розвитку будь-якої справи, що другий раз складніше, бо ми хочемо підняти ще більше планку і десь домовитись між собою, що б ми хотіли презентувати, що б ми хотіли показати, в якій формі це може бути.
Так.
І от ми нарешті сформували таку відповідь і на наш запит, і на запит містян, і на запит, ну, взагалі, да, от існуючі ситуації, щоб можливо було привести в Запоріжжя, щоб це було цікаво, нове, незвичне і е, актуальне.
Актуальне таке дуже сучасне, можна навіть сказати, злободенне.
Так.
Знаєте, я подумала теж, якщо брати жанри, які представлені, то, по-перше, дуже багато настільки новітнього і такого, що на межі, і такого прикордонного, що ну, вже не класичні жанри. Але все це про переживання того, що ми зараз відчуваємо. Не можна сказати, що ми всі однаково, ми якраз відчуваємо дуже різне, але ось тут є можливість і така платформа попереживати. Але знаєте, перше питання, яке я навіть отримувала, а чому не влітку? Ну, тобто люди, коли, які були на першому фестивалі, зрозуміли, що він буде раз на рік влітку, ну от в серпні, і чекали влітку, і для багатьох було, вони прям заскочили ми тим, що навесні. Як воно вам? Мене, чесно кажучи, теж. <laughs> А як, Льона, як тобі?
Ну, Катя нам одразу сказала, що весна, пробудження, і хочеться увійти в цю весну якраз от з цього всього, і ми так...
Так.
Бо у нас тут неосяжний сивий козацький степ, який пробуджується і щось відбувається надзвичайне.
Так, так, і мені здається, що воно от якраз просилося. По-друге, ми з вами не знаємо, що у нас буде завтра, і так завжди. І тому хочеться Хочеться більше плодоносити вже зараз, щось давати людям, щось давати світу. І от раз у нас вже є ідея, раз у нас вже все склалося, раз у нас іде і підтримка, і міста, і ми всі готові, то чого ж нам тягнути аж до літа? Можливо, влітку це буде дещо інше. І ще раз, да? Ми вже так, а це під помідори шапку закинули.
Так, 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 да, редисочку.
<laughs> От, тому мені здається, що це прям все вчасно, все свіже і дійсно у нас дійсно сучасне.
<laughs>
Все, що ми привозимо, воно дійсно сучасне. І це таке от про весну, про пробудження, дуже багато тілесності, тілесних форм. От, отже, будемо про це і говорити.
Цього разу триденний фестиваль, ну тоді ми говорили про два дні, тепер три дні, і початок буде в санктуарії. Для мене це дуже важливо, але я хочу, щоб Катя про це сказала, що саме буде в санктуарії і чому.
А ми почнемо саме з санктуарії, бо і це е, місце, яке дуже полюбляв сам Денис, і, е, і це місце, з якого потрібно починати. Ну, от саме цей форум, е, саме весною, саме зараз.
Так.
І це буде неймовірно, епічно. Це не буде сучасне, да, бо ми перейдемо до сучасності.
Угу.
Це буде така дуже велика барокова річ е- Джана Батіста Перголезі, Сабат Мате, яка виконується саме в постний, а зараз Великий піст, і саме Великий пост, в Страсну п'ятницю, до речі, виконується це, цей твір, і він неймовірно проникливий, глибокий, він несе таку і філософську, дуже релігійну силу в собі, саме силу.
Бароко. Угу. Цей твір, да? Ага. І глибокий. Угу.
І коли ти чуєш просто, да, навіть запису, ти, ну, прямо, ну, преображення, розуміння оцих глибини страждань, яке все одно несе якусь надію.
Світло.
У нас же є заходи, які абсолютно безкоштовні, такі як відкриття, тобто лише реєстрація. Люди, да, люди можуть потрапити і подивитись всі заходи, а ті, які у нас є платні балети, буквально вони теж за такою доступною ціною.
Але реєстрація обов'язкова, це з безпекових міркувань. Так.
Тобто для нас було важливо зробити це доступно для містян, і завдяки тому, що міськрада нас, місто нас підтримало, ми можемо це зробити. Тобто це теж такий, ну, важливий, мені здається, крок на зустріч. У нас і перший Тарасов парк, він же був фактично безкоштовний, да, так і на сьогодні люди можуть долучитися до високого сучасного мистецтва.
Далі програма складалася з різних жанрів, форматів, форм. Для тебе що найцікавіше? Для тебе як Куль-, некультурної культурологині. Так.
М, Оскільки це форум, то важливо було зберегти якраз оцю можливість обговорення, да, щоб люди могли, бо люди наші люблять не лише щось, да, взяти, да, вбирати, але щось віддавати і чимось ділитися.
Угу. Ага. Вбирати, так, так. Ділитися, да.
І от ми тому робимо, м, м, окрім того, що до нас приїжджає на гурт «Кралиця» з виступом зі своїм, да, з веснянками, з весняною програмою, з хороводами. І вони ще й прекрасні збирачі фольклору і дослідники, і якраз ми зробимо з ними панельну лінійку, де вони будуть розповідати якраз про Наддніпрянщину, центральну, да, будуть говорити про нас, да, тобто вони будуть говорити про дослідження, про етнос, про фольклор, про одяг етнічний цього якраз краю.
Це дуже близько до нас, так, так, так. Ми Нижня Наддніпрянщина. Угу.
І це дуже класно, цікаво, ми запрошуємо також всіх містян доєднатися до цього. І ще ми же привеземо, у нас буде зірковий спікер, теж поговоримо про культуру, про останні тренди, які існують, що відбувається в культурній сфері. І мені здається, що прям це має зібрати теж дуже багато людей, того, що всім зараз це цікаво. І да, ми ж так просто обговорюємо в Фейсбуці, бачимо новини і щось там іноді коментимо. А поговорити це великим колом, це прям в колі своїх, я би сказала, побачити одне одного в обличчя, оцінити якісь, да, культурні поточні події, це важливо.
Максиме, ми тебе теж дуже чекали, і ось тепер у тебе є можливість долучитися до розмови. Максим Добролюбов, е, організатор мистецького форуму «Тарасов парк». Е, Одне питання до тебе зависло, як тобі храм санктуарій Бога Отця Милосердного для Перголезі, для виконання Перголезі, а друге буде якраз про е, світ, який скаче всередини тебе, мене, дівчат і всіх нас. От трошечки про це.
Е, ну, перше питання, е, скажу божественно. Е, нічого не буває в цьому житті випадково, і я вважаю, що кращої, е, кращої зали, кращої локації для втілення цього прем'єрного проєкту, ніж санктуарій, нічого не могло бути в місті Запоріжжі. Е, друге питання, якщо мене чуєте, то е, я вважаю, що е, що стосується вистави «Всередині мене скаче світ», що е, такі вистави необхідні сьогодні, і вони, і вони необхідні, я вважаю, саме для Запоріжжя, тому що е, в певних сьогоднішніх умовах нам іноді треба якийсь такий момент шоку, такого е, встряску І це саме те, що, е, те, що, те, що робить ця вистава, і в цьому є магія театру.
Так.
От саме трошечки струснути, трошечки підштовхнути, да, до перезавантаження через такі цікаві форми, як імерсивний театр, єднання з кабаре, з безпосереднім контактом з акторами.
Чому запоріжцям, які тут є і, може, ще вагаються або не знають, треба піти на Тарасов парк? Що ти думаєш, найголовніше буде цього року і цієї весни, точніше?
О, таке складне і цікаве питання. Ну, ми говорили, що е, весняний Тарас, весняний Тарасов парк ми присвячуємо моменту пробудження, пробудження, осяяння, да, і, і я вважаю, що це е, програма цьогорічного весняного Тарас, весняного форуму, вона якраз і націлена на е, пробудження і розширення е, кордонів е, таких е, свідомості, бо ми е, включили в програму і етнопанель, да, е, де ми будемо знайомитись з, з духовними надбаннями наших предків, і ми говоримо про пластичний, фізичний театр, е, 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 театр сучасного танцю, от, це мова тіла, ми говоримо про імерсивний театр, робота з підсвідомістю, да, театр виклик. Ми говоримо з вами е, про такі речі, які мають пробуд... щось пробудити, да, пробудити в сознанні кожної людини, або щоб людина змогла щось для себе пере... переосмислити. І тому от була складена саме така програма, щоб людина могла розуміти, зроз... зрозуміти і відчути це пробудження, пробудження тіла, пробудження духу, пробудження свідомості, свідомості як особистості, да, якщо ми говоримо там про етнопанель, да, то це такий глибокий пласт нашої духовності, бо ми знаємо з вами тільки шаровари, борщ, там, оселедець, а насправді це така глибина, яка може, ну, яка може і надихнути, і розкрити певні межі там і свідомості, і розуміння себе як українця, як е, мешканця Запорізького регіону, бо ми будемо говорити про е, культуру Наддніпрянщини, да, про е, надбання наших предків саме з, з нашого регіону. Тому це така історія не, непересічна і неоднозначна для мене. І, бо ніколи в Запоріжжі не, не при, ну, Київ модерн балет, да, там всім відомий Раду Поплітару, але інші напрямки сучасного танцю для Запоріжжя, вони були незнайомі, тому нам хотілося познайомити е, запоріжців з мовою тіла, да, як розвивається сьогодні сучасний танець. Зараз це можна називати фізичним театром більше, ніж
Угу. Угу.
е, модерн. Модерн – це вже якби в минулому, а зараз це більше фізичний театр. І от фізичний театр і така цікава програма для Запоріжжя, бо не кожне місто може це побачити і відвідати.
Угу. Якщо порівнювати з попереднім, ну, з першим, то це все-таки піднесення планки для сприйняття. От ми говоримо зараз про це. Чи не можна порівнювати? Ну, бо перший був прекрасний, і ми дуже вдячні Харківському академічному театру «Ляльок» за ті, ну, те дійство, ті думки, ті почуття, які вони змусили нас переживати, бо вони привезли такі цікаві роздуми і такі цікаві вистави. А цей?
Ну, ну в той раз ми більше, е, можна сказати, що минулий Тарасов парк е, літній, да?
Угу.
Серпневий Тарасов парк, він серпневий, да.
Серпневий.
Він був е, такий більше про сьогодення, а е, цей весняний ми більше виходимо за, е, поза межі, це такі мета, е, мета-теми, да, там, можна сказати, якщо ми говоримо, ми беремо там і музику епохи бароко, да, ми починаємо з періоду високого бароко і музика Баха, ми стартуємо в такому прекрасному місті, як е, Санктуарій, да, і потім ми фіналимо модерновими е, сучасними е, виставами, да, фізичного театру, і ми говоримо а, про, про більше про духовність.
Майбутнє. Угу. Санктуарій.
Да? Якщо ми говорили, можна так, ну, грубо сказати, о наболевшому минулий раз, то в цей раз ми виходимо якось за межі, да? Ми е, більше, більше, е, більше е, торкаємось теми Всесвіта, да, теми е, самопізнання і розуміння себе поза межами, е, і поза межами часу, і поза межами сьогоднішніх проблем, просто вийти і зрозуміти е, неосяжність внутрішнього світу і чим ми себе можемо наповнити. А чим себе можна наповнити весною? Тільки прекрасним.
Радіо на дотик. На дотик.